Добрий день, шановне панство. То десь приблизно 12:30 година дня. Бачите, нутрія, зараз, зараз, зараз. Нутрії деякі повиїдали корм, годівниці майже нема гранули. От. Тут трохи є, самці порозкидали її там далі. Гранулу, ну, але вони позбирають. І самочки тут ще більше має, їх 4 штуки. Я дивлюся, тут самці збилися в купу, у нас падає дощ. От. І з одної сторони самці періодично між собою сваряться, гаркочуть, бо рядом самки є, може і гуляє самка. Тепер дивіться, в мене ось тут були поїлки дві. Одна мені поїлка дуже біди робила, мокро тут під ногами страшне. І я не витерпів лихої долі, і ось дивіться, взаді я зробив одну поїлку, прикріпив, другу поїлку прикріпив. Тепер, якщо вода вони п'ють, то ось тут зразу падає вода, і вона зразу стікає в корита. Так що вже того течії тої мочику, є мочику, вони там хай випорожнюються, то в будь-якому в якому місці клітки, то вона тільки лише сюди, ну, буде текти по всій клітці. Ось. А я 6 літрів води ставив, і в моменті там вода, видно, десь поїлка одна не тримала, чи може дві, і дуже в мене були проблеми. Тепер вже ставлю поїлку 5-літрову, то вже майже до півтора суток витримує, ну, вистачає води. А так 6 літрів стікало в моменті. Ну, як в моменті? До вечора 6 літрів не було, і дуже то от, вода текла мені наперед, не мала де діватися, нахил неправильний зробив. О, як підуть ті нутрії на м'ясо, то я і перероблю ту клітку, перенесу до нової клітки рядом і зроблю більший нахил. Добре, що в мене все на болтах, болти перекрутив, нахил другий зробив, і думаю, я собі тим так дам ради.